Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти У віфлеєм на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І час такий напевно не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком. Прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря. Він Ісус дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер це зразок і приклад, Його слова це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, для тих, хто заблудився добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб, життя. Тим, хто в страху, Він пристановище й фортеця, для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився. А для багатих Він, багатший від усіх, і по правиці батька оселився. Для відомих той, хто був і є, і буде, для всіх дітей він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених Він той, хто любить, для знатних його ім'я-царів. цар -царів. Тому сьогодні озираємось минуле і згадуємо про час народження Христа і ставляться по-різному до нього люди, а ким для тебе є Його життя. Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І Він не просто немовлятко в яслях. Ісус це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах Ісус, надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай життя Твоє. Одне. Але Ісус, померши на Христі, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш Ти чи ні, Ісус є Богом на землі, але коли приходимо до нього в каяті, стає Він Богом в нашому житті.